Вітаю, вельмишановні панство, пані та панове. Давайте подивимось на таро Змій. Так, а, таке, таке питання, чого вам не вистачає? От зараз, чого вам не вистачає? Чого вам не вистачає? Давайте подивимось на таро. Колесниця. Символ контролю, рішучості, успіху через подолання труднощів. Можливо, вам не вистачає впевненості в собі, здатності керувати ситуаціями. Рішучості вам не вистачає. Знаєте, рухатись вперед потрібна рішучість. І ви можете відчувати по цій карті потребу в більшій мотивації та цілеспрямованості. Двійка жезлів нам вказує на те, що ви, вам не вистачає чіткого бачення майбутнього або плану дій. Ви можете відчувати нерішучість або невизначеність щодо того, який шлях обрати або які кроки зробити. Імператор. Це вам не вистачає, напевно, стабільності в житті або людини, яка буде вам допомагати надавати цю стабільність, або здатність організувати свій час та ресурси. Ви можете потребувати більше, знаєте, в більшій дисципліні, порядку в своїх справах. Паж кубків – це про вам не вистачає емоційної, можливо, зв'язку або здатності висловлювати свої почуття. Можливо, ви не маєте такої змоги. Знаєте, як би мовити, розучився. Це, знаєте, коли, ну, не, от хочеться сказати, але якось не вміючи. Ви можете потребувати більше креативності та відкритості до нових емоційних переживань. Помірність – це вам не вистачає внутрішнього спокою та здатності знаходити баланс між різними аспектами свого життя. Ви можете потребувати більше терпіння, вміння гармонійно поєднувати різні сфери свого життя. Можливо, вам не вистачає цього, тому що вам потрібно м, працювати над цими аспектами, і карти вам надають таку відповідь. Ви можете покращити своє життя та відчувати себе більш задоволеним і гармонійним, якщо навчитися тим моментам, які я тут вказала вище.